Якщо говорити, власне, про назву Нікополь, це оцей так званий грецький проект Катерини Другої. В, в рамках цього проекту з'явилася ця назва Нікополь, чи це пов'язано з чимось іншим?
Це, звісно, пов'язано з грецьким проектом. Пов'язано з тим, що Російська імперія, оголосивши себе наступником Візантії, створює новий простір, який насичує грецькими назвами і тим самим легітимізує своє завоювання. Тобто в такий спосіб просвітленій Європі оголошується, що Росія не загарбує територію, а повертає те, що здавна належало візантійській православній цивілізації. Звідси і Херсон, звідси і Нікополь. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році запорожців примусили залишити свої зимівники і переселитися до Слов'янська, тому що в Слов'янську не було достатньої кількості населення. Як би не намагалися створити із Слов'янська місто, нічого з того не виходило. От, зрешті-решт дали назву Нікополь в межах тих самих грецьких назв, мабуть, із певного співзвуччя виходячи, що там було Микитине, так? Микитин перевіз.
Нікіта російською, да, Ні, Нікополь.